Всім доброго раночку. Вийшла на вулицю сьогодні помилуватися нашою красою, бо сьогодні неймовірно сонячно і гарно. Дивіться, як тут у нас. Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде влог одного дня. Покажу вам, як продвигається наш ремонт у прихожій, у нашому передпокої. Покажу посилочку Sinsay, що ж до нас все ж таки прийшло. І ще покажу ті новорічні завдання, про які я вам казала у минулому відео. Отож, приєднуйтесь і бажаю вам приємного перегляду. Отож, почну з ремонту. Зараз стіна, про яку я казала, що хочу її пофарбувати, виглядає ось так. Тут у мене нанесена стартова шпаклівка. Треба ще трошки тут пошаманити, і потім буду це все шліфувати, ґрунтувати і так далі. У мене вийшов один факап із шпаклівкою, зараз вам про нього розповім. Перед початком ремонту я казала, що ми купили трохи стартової шпаклівки. І ось коли я почала її розводити, виявилося, що вона має структуру таку, знаєте, як пісок. І ці крупинки, ну, такого наче піску, вони не розчиняються. В моєму розумінні було, що шпаклівка має бути така гладенька, але я не знаю, як виявилося, чи то погана така шпаклівка нам попалася, чи що, прийшлось через час їхати купляти іншу, бо тою я вже, ну, звичайно, що не працювала. Купила нову, вона теж підходить для гіпсокартонних поверхонь, вона нормальна така, розвели, вона гладенька, без, усяк, без усіляких оцих <laughs> вкраплень. І тому мої роботи трошки здвинулися на часі. Тому, тому читайте, мабуть, відгуки, я не знаю. Я чомусь думала, що всі шпаклівки однакові, але, як виявилося, ні. Тому зараз я продовжую свої роботи. Тут трошки зробила, ось тут збоку трошки, наскільки вчора в мене вистачило <laughs> часу і шпаклівки. І далі буду вже рухатися по планам. А в плані у мене зробити спочатку цю стіну, а потім буду сюди рухатись.
І покажу вам трошки моє замовлення з Sinsay. Замовила ось такі трусики. Минулого відео я казала, що вони в мене попали у замовлення. Бо Льова у нас фанат щенячого патруля. Не скажу, що дешево, але сподіваюсь, трохи пізніше буде їх носити. До речі, як на мене, то розмір вісімдесят шість дев'яносто два, Льова зараз носить дев'яносто другий, то вони на нього такі будуть трохи свободні, скажімо так, вільні. Далі замовила сет із двох чашок, але доїхала до мене лише одна, інша у мене у дорозі розбилася. І знаєте, це, я думаю, що моя провина, бо я на, коли замовляла, коли забирала замовлення на Міст Експрес, я не подивилася посилку, не відкрила, подумала, що там має бути все гаразд. Чашки були недорогі, досить прості, мені сподобалась форма. Ну, поки що буде ось так, от одна така чашка. Далі набір, ну це не набір, вони продавалися окремо, дозатор для мила і стакан для щіток. В принципі, вони мені сподобалися, тому що вони цікавої форми і ціна була, як на мене, дуже прикольна. Це було щось сто чи шістдесят дев'ять, чи сто сорок дев'ять гривень, це було ще дешевше. Але мені здавалося, що вони мають бути не такі жовті. Ось дивіться, який колір такий <laughs> дешево-золотий. Хоча, насправді, хай поки буде, я їх поставлю, гірше від них не буде, бо у нашого дозатора тріснула, ну, оця штука, і досить незручно зараз ним користуватися. Замовила ще ось таку новорічну іграшку. Вона мені дуже сподобалась, бо вона така, знаєте, як наче хендмейд, і мені здалося, що вона буде класно на ялинці виглядати. Там є декілька варіантів таких іграшок, але вона досить важка. Я думала, вона буде легше. Тому я ще подумаю, чи буду я замовляти із цієї серії ще щось чи ні. Але отак от, наче нічогенька. До того ж Льова у нас фанат машин, тому я думаю, що це не одна машина у нас буде <laughs> на ялинці цього року. Ну і ще ось така ялинка потрапила мені в корзину. Мені сподобалося, що вона невеличка, досить проста, і ціна була в неї класна. Я скрін десь отут от на екрані залишу. Були різні варіанти з золотими кульками, зі срібними, з червоними. Мені здалося, що ця буде класно у нас стояти і на кухні, і на підвіконні, якщо її поставити, вона така універсальна. І до того ж, я дивилася минулого року, скільки такі ялинки коштували у метро, здається, чи в Юску, здається, в метро, то ціна була, знаєте, така кусюча, як на мене. А це прям мені дуже сподобалось.
Роздрукували ми новорічні завдання для Льови, про які я вам казала, і ось хочу вам просто показати, як вони виглядають. Ось, наприклад, треба знайти пару. Ну, як я розумію, треба, треба просто порізати навпіл оці сніжиночки і шукати пару. Пару можна знайти, ось дивіться, ось так от і ось так от. Знайди тінь. Ось знайди тінь, ось такий варіант може бути. Ось о, пальчикові розмальовки, або можна пластиліном тут ці а, <laughs> дірочки заповняти. Ось можна прикрашати ялинку, але це мамі треба вирізати, і щоб дитинка сюди, а, як на картинці, наклеювала. Ось о, треба зробити шубку із вати. Я бачила, що тут наклеюється двосторонній скотч, дається вата, дитинка відриває шматочки і просто сюди отак от ту вату на двосторонній скотч кріпить. Ось тут от бубонами треба прикрасити. Тут я теж бачила, що ліпиться двосторонній скотч, купляються такі малесенькі бубони. Я не знаю, чи є вони в Аврорі, але сайти з дитячими розвивашками, там вони точно є. Можна ось так от кріпити. Далі ось аплікації. Ось так от. Я думаю, це Льові зараз буде цікаво. Ось така аплікація. Я вам просто показую, як, які є варіанти. Ось пазли. Далі ще є ось такі, це, мені здається, трошки на постарше, ось продовжити логічний ряд. Ось є варіант, їх треба вирізати, і дитинка має сюди покласти. Або треба знайти ось, що зникло, яка кулька зникла. Ось теж, що тут зникло. Знову таке, ось, наприклад, ще зробити рожки із пластиліну. Треба скатати ковбаску і зробити. Далі намалюю за зразком. Ну, такі досить прості завдання, але досить цікаві, як на мене. Ось поверн... треба вставити геометричні фігури.
У нас всю ніч і сьогодні весь день іде дощ, враз пожовтіло листя, дуже багато опало, але дивіться, який вид. Оце сьогодні побачила з вікна і вирішила, що треба вийти, подивитись, як тут гарно на вулиці. І ще вчора зранку було сонячно, я знімала, наче оця абрикоса була із листям, а зараз дивіться, як облетіло. Але тут у нас як у парку, <laughs> дуже гарно виглядає це жовте листя на траві. Трошки все просохне і буду тут прибирати.
І ви подивіться, який яскравий у нас став барбарис. І я реально знімаю без фільтрів, і він такий в дійсності в житті. І гортензія у нас ось, дивіться, яка яскраво жовта. Мені здавалося, що минулого року я такі чудові фарби тут не спостерігала. Як я вже сказала, у нас сьогодні цілий день іде дощ, тому я вирішила деякі завдання, які роздрукували, взяти і позайматися з Льовою. Що ми сьогодні взяли? Ось таку, ось такий чобіток, тут ми пластилін повітряний ліпили, далі робили пазлик, знаходили ми тінь, аплікацію зробили і знаходили пару. Ну тут Льова вирішив, що треба наклеїти. І що хочу сказати, завдання ці, <laughs> як на мене, дуже легкі для нього виявилися, але він робив їх із цікавістю. Тому не знаю, чи буду я робити саме адвент на новорічні різдвяні свята, але завдання ці ми робити будемо. І зараз подумала про те, що треба ще якісь шукати, але не на святкову, а просто на осінню тематику або просто без тематики, щоб отак от займати дитину, коли потрібно це зробити. Буду закінчувати цей влог і покажу, що я встигла за два дні. Ну, по-перше, я нанесла вже другий шар стартової шпаклівки, затерла, прогрунтувала і підготувала поверхню до того, щоб фінішною шпаклівкою тут все робити. Ось тут от і трошки із цієї сторони, щоб у мене кут був зроблений. І ще, та-да-дам, у нас тепер тут нема шпалер. Я зідрала шпалери. <laughs> Було це досить легко робити, бо вони, походу, клеїлися, ну, по глині чи по вапну, я не знаю, що тут було. Єдине, що є вони трошки там от зверху під оцим плінтусом, але то треба чоловік, щоб допомогти мені його зняти, бо я не дотягуюсь із моїм ростом. Шпалери ще залишились тут, але треба витягувати оце О С Б чи що це. Але, як бачите, у мене тут все потрошку-потрошку рухається вперед. Буду ще трошки робити і з цієї сторони, щоб у мене кут був білий, але то пізніше, спочатку хочу стіною зайнятися. Спонсор цього всього – це мама мого чоловіка, бо вона ці дні активно займає Льову, <laughs> за що їй велика вдячність, бо без цього я б не змогла так багато зробити.
І на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступної зустрічі. Всім па-па!